Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Лавров потрапив у немилість після зриву саміту Путіна з Трампом. Пишуть РосЗМІ. Росіяни звернули увагу на відсутність міністра закордонних справ на вчорашньому засіданні Радбезу РФ. При цьому він був єдиним постійним членом, який припускав знакове засідання. Товариш Кобиляча голова також втратив струс завдяки глави російської делегації на саміті Великої Двадцятки. Замість нього її очолив заступник керівника адміністрації президента РФ Максим Орешкін. Це рішення ухвалив особисто Путіна, невідомо, повідомили в Кремлі. Причиною називають його невдалу розмову з держсекретарем США Марко Рубіо 21 жовтня, після якої Рубіо порадив Дональду Трампу скасувати анонсовану зустріч із російським диктатором в Будапешті. Невдовзі Трамп впровадив жорсткі санкції проти Роснефті і Лукойлу, перші з моменту його повернення до Білого дому. Паралельно з ним промова Лаврова стала несподіваним сигналом для усіх, хто уважно стежить за кремлівською риторикою. Міністр закордонних справ, який роками випроваджував окупацію Криму, Донбасу і навіть просував концепцію нової Росії, раптом виявив, що Росія ніколи не мала територіальних претензій і що головна мета війни полягала лише в захисті росіян. Для широкої аудиторії це прозвучало як ревізія усього, що пропаганда всмоктувала суспільство останні десятиліття. Для політичних еліт як офіційний початок підготовки до завершення війни і визнання реальності. Армія виснажена, економіка на межі колапсу, а Захід пов'язує свої умови, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Одразу після виступу Лаврова в Москві розпочалися кулуарні обговорення в адміністрації президента. Сигнал прийняття як перевірку ґрунту серед населення. Телеграм-канали, контрольовані спецслужбами, синхронно запустили хвилю повідомлень. Головне – безпека людей. Головне надання виконано. Можна зупинитися. Таким чином готується суспільна думка. Кремль намагається уникнути відвертого визнання поразки, замінюючи його на концепт завершення місії. У цей момент у Вашингтоні вже були узгоджені ключові пункти плану. Саміт із залученням США, Європи та Китаю виробив чіткі умови: заморожування війни на початковій лінії фронту, міжнародні гарантії безпеки України, контроль над ЗАЕС і поступове виведення російських військ із низки зон. Для Путіна це означає відмову від стратегічних цілей і фактичне визнання, що Росія не здатна диктувати умови. Саме тому наступний крок – зустріч з Зеленським на території Угорщини, де буде оформлений компроміс між егідою великих держав. Проблемою полягає у самому Путіні. Його найближче оточення чудово розуміє, диктатор може в будь-який момент зірвати домовленості, намагаючись зберегти обличчя. Саме тут в гру вступає Патрушев. Як координатор силових структур і куратор спецслужб він розглядає два сценарії. Перший – Путін погоджується на угоду, стає тим, хто зупинить війну і на деякий час утримує владу. Другий – відмова і в той же час Спроба тягнути час, що автоматично запускає механізм його усунення. Силовики та генерали вже не приховують невдоволення. Фронт сипеться на Сумщині та в Запорізькому напрямку. Війська відступають. Масові здачі в полон стають звичними. У середині армії ширяться чутки, що генерали напряму контактують з людьми Патрушева, аби отримати гарантії недоторканності у випадку зміни влади. Для них головне вийти із війни, яка стала катастрофою. Водночас олігархічне крило в Кремлі відкрито кампанію тиску. Іранський сценарій, про який передавав Путін і Трамп, стане економічною катастрофою, і бізнес-еліти цього не переживуть. Усі ці фактори створюють замкнуте коло, з якого Путіну немає виходу. Аналітична ситуація виглядає так: промова Лаврова стала тестовим кроком перед початком остаточним ультиматумом. Кремль спробує нову риторику, аби підготувати населення до компромісу. Вашингтонський саміт заклав основу для завершення війни. А роль Патрушева полягає в забезпеченні внутрішнього транзиту влади, якщо Путін спробує саботувати домовленості. Для України ж це означає легітимізацію військових успіхів і здобуття безпекових гарантій, які десятиліттями залишалися недосяжними. Зустріч у Будапешті стане або формальністю, яка закріпить новий порядок, або точкою неповернення для Путіна, після якої його кар'єра завершиться разом із війною. Після серпневої Аляски ситуація в російських владних верхах увійшла в нову фазу. Якщо ще напередодні існувала ілюзія, що Путін зберігає контроль над армією та політичним істеблішментом, то сьогодні навіть у Кремлі визнають, реальна влада перейшла до рук секретаря Радбезу Миколи Патрушева. Про це свідчить повідомлення російського опозиційного телеграм-каналу «Генерал СВР», який традиційно має доступ до внутрішніх джерел з найближчого оточення. За його даними, Патрушев не лише зміг зібрати під собою силовий блок, але й вийшов на прямі контакти з ключовими гравцями світу, щоб забезпечити для себе міжнародну легітимність. Китайські партнери, які ще вчора обережно балансували між Кремлем і Вашингтоном, тепер роблять ставку саме на нього, розуміючи, Путін остаточно втратив політичну об'єктність. США зі свого боку теж дали сигнал, що готові вести розмову з новим хазяїном Кремля, аби пришвидшити завершення війни і уникнути подальшої ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.